Увага! Я попереджаю, це відео не для всіх, а особливо не для людей з пошатаними нервами, не для тих, хто любить все й одразу, і не для перфекціоністів. Отже, почали. Бачите цей будинок? Ми починали його будувати в 2012 році. А на зараз він виглядає саме так. Так, порахували, скільки років ми його будували? Добре. А тепер розказую і показую архівні фотографії. Починалося все у нас з маленької мрії про власний будинок. Спочатку планування в голові, а потім на папері. Ось так виглядав наш перший план на папері. До речі, я його креслила, а це вже другий. Це все у 2012-му, навіть розстановку меблів. Спочатку ми це все креслили на папері, а потім перейшли до комп'ютерної графіки, підняли рівень. І ви знаєте, як виглядають ці кімнати на плані, так виглядають кімнати в нашому будинку. Ми дійсно так і зробили. А яким було моє здивування, коли я натрапила на ось це фото з малюнком, як має виглядати будинок ззовні. Він дійсно зараз так виглядає, і навіть фундамент з каміння, і він білий, білого кольору фасад. Отже, мрії збуваються, значить. А це фундамент у землі ми починали. Перший рік, тобто 2012, ми робили фундамент. І більше нічого, бо не вистачило грошей, тільки фундамент. А вже у 2013-му далі. А ось там видно яму, це наш підвал. І труби ми провели на випадок, якщо буде волого. Криницю скопали. Ось так біля будинку, щоб було недалеко. Провели труби у ванній кімнаті. І з такого ракурсу фотографію знайшла, і з такого ракурсу фотографію знайшла. Добре, що я все фотографувала на той час. І зараз цікаво і вам показати. Все ми засипали ґрунтом, гравієм і мали вже зробити стяжку. Тут мій чоловік готує місце над підвалом, щоб залити бетоном. Ось так виглядало. А тут уже залили стяжку, залишили тільки отвір для того, щоб зайти у підвал. А тут ми провели світло, стовпи, бо найближчий будинок десь за 100 метрів від нас знаходився. А це вже на другий рік після того, як ми це зробили, завезли блок, кримський блок. І почали будівництво.
По плану, звичайно. <laughs> Все по плану будували. Цей блок був не дуже рівним, але нічого страшного, будівельники впорались. Будував і мій чоловік, і тато, і ще декілька людей, які у нас по сусідству жили з батьками. Вони нам допомагали. І ось так виглядав будинок. Це у нас задній ход, двері, які ведуть, як зараз, в котельню. А це передній ход. І ось так помаленьку будувався наш будинок з маленької мрії до реальної будівлі. Це дивовижно. Я дуже вдячна своєму чоловікові за підтримку моїх божевільних ідей, за терпіння. Вдячна батькам за допомогу. А тут ми підготували для покрівлі уже дах. Тим часом я собі дартс поставила і забавлялася. А тут ми вже встановили вікна. А вікна це вже наступного разу. І як цікаво, ось церква, яка на фотографії, вона будувалася паралельно з нашим будинком. Ми майже одночасно почали будівництво. Уявляєте? І ніколи б не могли подумати, що будемо жити напроти церкви. З вікон наших відкривається вид на церкву. Дуже гарно, колись я вам покажу. І тут ви бачите, ми вікна встановили, а це ми вже йшли навідуватись до наших кімнат готових. Дві кімнати у нас вже готові. Навіть пофоткались, я купила тоді ліжка і чекала приходу чоловіка з роботи, щоб перейти туди жити. Ми перейшли жити, коли були готові тільки дві кімнати, а це перше селфі у нашому дзеркалі в будинку. І бачите, навіть видно церкву. Я зробила таку фотографію. А це наш перший новий рік. Ми встановили ялинку, хоч на коридорі там нічого не готове, але настрій був святковий. Діти тут дивилися якийсь мультфільм. За вікном ішов сніг, у печі горів вогонь. Така атмосфера, що просто казка. Я згадую цей перший новий рік в будинку і навіть не знаю, дуже такі спогади приємні. Якщо ви помітили, на вікнах у нас висять такі тимчасові Жалюзі із шпалер, які у нас лишилися. А ось так виглядала наша кухня. Бачите? І так ми перейшли жити, да? Був холодильник, плитка і все. Зато ялиночка горіла, і нам все одно. <laughs> Да. Ось так. А це в дитячій кімнаті дітям теж поклали малесеньку ялинку. І ось так виглядала їхня кімната на той час. Коврик старенький ми знайшли. І зробили такий мінімальний затишок, але нормально, помаленьку перейшли все одно жити в свій будинок. А ось так виглядала наша ванна кімната, коли ми переходили жити в свій будинок. Була ванна, пральна машина і умивальники, і унітаз. І вода, звичайно, була, але ремонт ще попереду. Хто бачив мої відео, я недавно робила затирку між плитами у ванні, і ви знаєте, як виглядає ванна. А це ще одна знахідка історична, яка стосується нашого будинку. Ми в цьому блокноті записували всі витрати на будівельні матеріали і все, що потрібно було для будівництва. З того моменту, як починали, і до того, як перейшли жити у будинок. Він уже старенький, ось та резинка пірвалася, листочки жовті, але дані збереглися. Відкриваю. Тут мій чоловік підписав, діти дописали щось, намазюкали. І наверху листочка видно 2012 рік ми починали. Під кожним списком є загальна сума витрат. На першій сторінці всі суми стосовно фундаменту, стосовно криниці і світла. Найдорожчі тут суми 6 тисяч гривень – це на документи для світла. Щочик на той час вартував 800, здається, 800 гривень, да. І стовпи, і все це Кому цікаво, ви можете зробити скріншот, поставити на паузу або запитайте в коментарях, кому цікаво, що і скільки коштувало. Я вам ще прочитаю додатково і напишу також відповідь. Ось така перша сторінка і така сума на першій сторінці 30 тисяч гривень 290. На той час це була величезна сума для нас. Да-да. Це тільки за світло ми там виділили такою дужкою. Фундамент, все таке там записано. І так, на кожній сторінці всі дрібнички ми записували.
Фундамент. Всі витрати на фундамент. Ой, тут наші діти погралися трішечки. Але все одно видно. Ось. Мені цікаво самій побачити за криницю. Ми прям всі дрібнички, все-все записували. Навіть за роботу грузчиків 210 гривень у 2012 році це так коштувало. Арматурки і все таке. Арматурка. Мені цікаво за колодязь, скільки ми заплатили, не можу знайти. О, тут якась величезна сума. Черепиця. О, на будинок 20 тисяч 880 гривень за черепицю. За вікна 20 тисяч. Тому така велика сума. Тут найбільша сума. Гравій. Гравій, пісок. Пісок. Кабло, цемент. Тут невелика сума, тут всякі дрібнички вже пішли. Вилки, тьорки, полутьорки, дюбеля. Тут так само за роботу ми записували, скільки заплатили, лопати. Тут так само невелика вже сума за роботу. Пенопласт, грунтовка, труби всякі. Навіть драбину, скара драбину 2500 гривень наша драбинка коштує. Дверцята у нашої пічки такі стекляні. 3300 гривень. На той час мені здавалося, це якась космічна сума. О, за двері міжкімнатні 12 300 гривень. Це аванс 5 тисяч за двері.
Шкода, що тут ми не записували роки, бо це на протязі 2012-2017 рік. У 2017 році ми перейшли жити у свій будинок. <laughs> Останнє, що тут записано, шпакльовка. Шпакльовка 900 гривень. Тут за шафу, за тумбочки 7900. І загальна сума. А загальна сума, зараз вам скажу.
Я порахувала на калькуляторі 340 тисяч 83 гривні всі наші записи. Тепер у мене стоїть задача з хвостиком записати ще й інші записи, які ми не вносили у цей блокнот, а десь на інших папірцях. Потім ми зробили для зберігання дров і гараж. А в гаражі, звичайно, ми повісили ось таку гойдалку. І я її провіряю. Тут чоловік кладе плитку на наш шпаргат. Гравій привезли. І знизу, бачите, там видна церква. А це у нашій мансарді ми обшивали все ДСП, і підлогу, і стіни. Це все робили ми разом я з чоловіком. І ось так помаленьку ми дороблювали наш будинок. Ми навіть зробили в мансарді тенісний стіл і грали собі настільний теніс. А тут я вирішила намалювати одну стіну, зробити таку голову лева. Це вже ми робили паркан. Колись я зроблю відео, може, і розкажу вам, які ціни і скільки ми потратили на паркан. І ось так з вікна я сфотографувала, як виглядає паркан. Ну, ось так. І ззовні. Така огорожа у нас проста, не дуже наворочена. І наш будинок з фундаментом, покритий камінням. І уявляєте, з 2012 року ми почали, і по сьогоднішній день ми ще робимо якісь роботи. Ми ще не доробили все.
І як ви думаєте, я шкодую? Ні, звичайно, я не шкодую жодної хвилини, тому що у нас є власний будинок, наша мрія. І з того плану на папері тепер у нас реальний будинок. Сподіваюся, це стане мотивацією для когось. А може й ні. Не знаю. Дякую вам за увагу. І не забудьте підписатись, адже я знімаю багато відео в цьому будинку. Пока!